Обласна клінічна лікарня Івано-Франківської обласної ради. Цей заклад знає чи не кожен, адже він є в області найбільшим надавачем медичних послуг населенню. Сьогодні ми розкажемо про складний напрямок медицини – онкогематологію. У цій установі добре знають, як діагностувати, а відтак лікувати пацієнтів з такою патологією. Хвороби крові є досить серйозними. Часто вони швидко розвиваються та вимагають складного і тривалого лікування, а також для збереження життя можуть потребувати невідкладних медичних втручань. Тому важливо вчасно діагностувати патологію, особливо онкологічну, оскільки від цього залежить успішність лікування пацієнта. Одне з найбільших та найпрогресивніших відділень гематології в Україні очолює кандидатка медичних наук, заслужена лікарка України Наталія Глушко. Вона переконує, її здобутки – це праця всього колективу.
Як ви почуваєтеся?
Дуже добре. Ці слова щодня чують від Наталії Глушко пацієнти гематологічного відділення. Тут вони усім сім'я. Знають не лише про хвороби, а й особисті життєві ситуації один одного. Лікарка каже, для її персоналу людяність понад усе.
У нас відділення відрізнялось людяним ставленням до пацієнтів. Я цим дуже пишаюся, тому що деколи ми не можемо допомогти ліками, ми не можемо змінити долю пацієнта, є резистентні захворювання, у нас дуже тяжкі захворювання, у нас, звичайно, смертність є, тому що це дуже тяжкі захворювання ми лікуємо. Але те, що ми можемо всі віддати пацієнтові, це уважне і добре ставлення.
Кожен лікар, медсестра у цьому відділенні – психолог, адже вони є тими, хто несуть надію і віру в одужання пацієнта.
Не тільки ти медсестра, ти є і психолог, ти є і друг для пацієнта, ти є отой провідник між пацієнтом і лікарем, від котрого багато чого залежить, бо ти переносиш лікарю ті емоції пацієнта, розказуєш, що в нього зараз, чи йому зле, чи йому добре. Безпосередньо ти проживаєш кожен момент з пацієнтом.
Чи є такі моменти, що і сімейні справи пацієнта десь потрібно послухати, щоб пацієнтові просто стало легше, щоб він міг зрозуміти, що тут про нього піклуються, а тут дійсно про нього піклуються, бо наші медсестри віддають себе.
Минулому році у відділенні гематології пролікували найбільшу кількість пацієнтів – 2600. Крім того, розширили пакет послуг.
Вже кілька років ми маємо пакет, крім пакету НСЗУ програми медичних гарантій по надання допомоги гематологічним, онкогематологічним хворим, ми надаємо допомогу також і пацієнтам з так званими солідними пухлинами, тобто онкологічними. Пацієнти в нашій лікарні нерідко ставиться діагноз таких захворювань, чи при виконанні оперативних втручань в різних відділеннях. У нас багато хірургів пройшли спеціалізацію, вони мають онкологічну спеціалізацію. І таким чином адміністрація наша, оцінивши наші можливості, вони запрограмували вже кілька років пакет медичних гарантій для допомоги онкологічним хворим.
У гематологічному відділенні Івано-Франківської обласної клінічної лікарні лікують пацієнтів з усієї країни. Тут є 45 ліжок, 3 інтенсивні палати.
У нас це все є. У нас в відділенні, ну, по-перше, лікарня багатопрофільна, у нас є допоміжні служби, і діагностичні, і комп'ютерна томографія, і дуже потужна лабораторія, яка є референтною. І в нас є реанімаційне велике відділення, є відділення невідкладної допомоги на приймальному. Але і в нас також є палати інтенсивної терапії в відділі з киснем, у нас багато точок кисню, у нас є монітори, де пацієнтам, яких в важкому стані, ми надаємо таку спеціалізовану інтенсивну допомогу на такому етапі лікування.
Тутешня бригада гематологів, онкохірургів та хіміотерапевтів також співпрацюють з фахівцями інших відділень.
Пацієнт із підтвердженим онкологічним захворюванням має право на безоплатне лікування в амбулаторних або стаціонарних умовах. Наш медичний заклад, обласна клінічна лікарня, забезпечує таке лікування. В нашому закладі працює мультидисциплінарна комісія. Це є консиліум в складі практикуючих лікарів в сфері онкології. Співпрацюємо зі всіма службами, з онкохірургами усіх наших хірургічних відділень. Також у нас працює лікар-променевий терапевт Мислюк Галина Петрівна, яка є невід'ємною частиною онкологічної служби.
Так як ми гематологічне відділення, ми виходжуємо пацієнтів з цитопенії. Це, ну, наш профіль такий. Тобто пацієнти після онкологічні, які отримують хіміотерапію, не лишаються беззахисними, а ми маємо договір з станцією переливання крові обласною, ми маємо По державних закупівлях і закупівлях лікарні серйозні антибіотики, протигрибкові засоби, препарати, які впливають на відновлення лейкоцитів, клітин, інших клітин крові. І таким чином ми наших хворих ведемо від початку до кінця. Тобто ми їм даємо і хіміотерапевтичне лікування, але ми їх і виходжуємо. І це, в якійсь мірі така наша перевага, тому що на межі спеціальність нашої терапії і онкології.
Сьогодні гематологічне відділення обласної клінічної лікарні пропонує повний спектр діагностичних і терапевтичних послуг, що включають сучасні методи дослідження та кваліфіковану медичну допомогу.
У нас пацієнти майже нічого не купують. Тобто вони можуть придбати собі ліки, які вони приймають від серця чи захист від шлунку, а хіміотерапія у нас майже вся реімбурсується державою. Ми маємо по заявках препарати, ми маємо тяжкі серйозні антибіотики, дуже дороговартісні, ми маємо супровідні ліки дуже дороговартісні, ми маємо це безкоштовно. Те, що пацієнти зараз не платять, а в нас буває, що одне введення, наприклад, таке моноклональне антитіло ритуксимаб, воно може коштувати 50 тисяч гривень, введення одне. Кожних 3 тижні пацієнт отримує при певних там лімфомах. Абсолютно безкоштовно. В моєму відділенні немає такого, щоб купляли шприц чи купляли розчини. А це також велика сума, я вам скажу, що навіть крім хіміопрепаратів, які дороговартісні, чи антибіотиків, пацієнти, коли купує навіть той супровід, це вже дуже велика сума фінансова. Ми можемо зараз це допомогти, і ми дуже тому раді.
Те, що в гематології працюють професіонали своєї справи і тут надають безкоштовне лікування, переконують самі пацієнти. Вже 3 роки у відділенні лікується Роман Бойчук. Про свій діагноз дізнався на початку війни. Чоловік каже, спершу у нього був шок, подолати який допомогли сім'я і лікарі.
Це, безумовно, лікарі, друге – це родинна підтримка, ну і безкоштовні ліки, бо якщо би треба було платити, то, ну так Наталя Любомирівна сказала, що я кажу, ну ви кажіть, бо я в сім'ю не, ну що, продам хату, там, ну як кажуть. Ні-ні-ні, все безкоштовно, дійсно все безкоштовно, і ліки, і процедури гематології взагалі порівняно з другими лікарнями, тому що я бував, це люди, ну просто професіонали. Треба йти сюди лікуватися, не боятися, тому що перше, це психологічно, це воно вбиває просто. Ну, а вже коли перебой, і в лікарні зараз не катують, тут все обезболюють, тут практично ти не відчуваєш жодного болю. Зараз медицина на дуже високому рівні.
Пані Ганна надії на те, що колись буде знову ходити вільно, не мала. Втім, тяжкий стан таки подолала за півроку лікування.
Я велику вдячність приношу своєму лікуючому лікарю. Я дуже вдячна, я не маю слів, щоб передати всю свою вдячність, яку я від неї отримала. Бо я не могла рухатися, я не вставала.
Я не могла ні руками, ні ногами, і вона мені пообіцяла, що до Нового року я буду ходити.
Не плач.
Так воно сповнилося.
Так і було, бачите?
Так все се сповнило. Я дуже вдячна, я не можу вам передати, яку вдячність я маю. Я сьогодні можу собі вільно пересуватися. Себе дуже добре почуваю.
Варите вдома їсти?
Варю дома їсти.
Ну, це ж саме.
Поварю, віддихну.
І такі історії у цьому відділенні не поодинокі. Наталія Глушко переконана, неабияка роль в одужанні пацієнтів, їх сила духу і віра в життя. Вони допомагають найбільше.
В нас лежала жіночка старшого віку похилого, в якої дуже поганий був аналіз крові, вона була резистентна вона мала лейкемію і резистентна до лікування. І ми приходили на обхід. По-перше, ну, ми ніколи не кажемо, у вас поганий аналіз, гірший і так далі. Ми говоримо медичними термінами, кажемо, ну нічого, сьогодні ви гарно виглядаєте. Вона каже, що в аналізі? Я кажу, гемоглобін 65. Вона каже, ясно. Ну, я для прикладу говорю. В неї була на тумбочці завжди серветочка, губи були намальовані помадою. Вона все намагалася вдягнути щось рожевеньке чи червоненьке. Вона казала, що я тоді не така бліда, і ви тоді мені зауваження не будете робити. Ну, така жінка-жінка. І вона казала, дівчата, це, наприклад, було в лютому, я ж так для прикладу говорю, мені треба дожити до червня, тому що в мене внучки випускний. Мені треба обов'язково, я маю плаття, мені треба відвідати внучки випускний. І ви знаєте, ми розуміли, що вона не доживе до червня, тому що аналізи такі, що це декілька тижнів життя. Вона дожила до червня, вона була внучки на випускному.
Використання в роботі передових технологій, індивідуальний підхід до кожного пацієнта та команда досвідчених фахівців, які постійно навчаються. Це те, що вирізняє гематологічне відділення обласної клінічної лікарні з-поміж інших в Україні.
Ми є затверджений центр по клінічних випробуваннях Державного експертного центру. У нас проводяться клінічні випробування нових лікарських засобів, міжнародні випробування. Таким чином, це така допомога нашим пацієнтам, тому що ми можемо дати самі сучасні ліки, ми можемо обстежити пацієнтів в закордонних лабораторіях, і це також великий плюс.
Наталія Глушко очолює відділення уже понад 15 років. За цей час бачила чимало. Онкогематологічні недуги дуже складні, тому наголошує, важливо вчасно їх діагностувати, оскільки від цього залежить успішність подальшого лікування.
Якщо ви в себе напальпували, нащупали, кажуть пацієнти, гулі, тобто лімфатичні вузли. Ну, буває ангіна, не треба панікувати, це звичайний вузол, він виконує свою роль, він болючий і так далі. Але коли ви знайшли в себе неболючі лімфатичні вузли, Оце треба бігом їх також до лікаря прийти, освідчити їх. Ні в якому разі це не завжди не діагноз. Часто це є реактивні вузли, які колись зловили інфекцію, вони наживуть, але якщо вас це турбує, тобто слабість, синці, геморагічний синдром, кровотечі з носа такі тривалі і так далі, і лімфатичні вузли обов'язково. Якщо ви зробили УЗД і знайшли вам велику селезінку, наприклад, ну вам і лікар УЗД скерує до гематолога. Якщо у вас змінився колір шкіри, наприклад, став жовтий, лимонно-жовтий або дуже бліді, ви чуєте тахікардію, серцебиття людина відчуває, так? Перебої, задишку. Також, звичайно, треба зробити аналіз крові. Якщо з'являється гарячка, пітливість, яка не спровокована вірусом, особливо пітливість, люди дуже відчувають, що вночі весь мокрий. От просто можна викручувати простирадло. Також треба йти обстежуватися, проводити онкопошук, тому що при деяких лімфомах, особливо, ну і при інших пухлинах, пітливість це є таким загрозливим також симптомом. Обов'язково треба на це звертати увагу.
Пацієнти відділення можуть розраховувати на високу якість надання медичної допомоги, адже тутешні медики забезпечують комфортні умови для лікування кожного хворого.
Ніколи не можна опускати руки. Треба добиватися найкращого результату в лікуванні на сьогоднішній час, які можливості зараз є, використати максимально. Тому що в нас, наприклад, зараз з'явились ліки і можливості, яких не було 5 років назад. А вони зараз є в вільному доступі. Держава купує ліки, пацієнт за них не платить. Сучасні, високоефективні, і люди живуть довше, дехто виліковується. І я знаю, що через 5 років появляться ще нові можливості ліки. І тому ніколи не можна сказати, в мене пухлина, все, я вже там опустив руки, все. Кожний раз шукати можливості найкращі на сьогоднішній день.
Попри те, що онкогематологія – складний напрямок медицини, лікарі відділення – людяні, надійні, впевнені та дуже позитивні. Вони понад усе вірять в одужання своїх пацієнтів.
Наш ректор, колишній Євген Михайлович Нейко, всі його обходи пам'ятають, він казав, його такий вислів був, що він однаково ставиться, однаково лікує і короля, і бідного. І це має бути найперше в справжньому лікарю.
Справжній лікар має співчувати та співпереживати. Це одна з небагатьох професій, в яку треба йти лише за покликанням, переконана Наталія Глушко. Для неї гематологія – любов усього життя. А ще люди, які поруч щодня. Це те, що допомагає їй, як керівникові, робити усе можливе, аби вже в котрий рік поспіль утримувати в Україні лідерські позиції свого відділення.
З роками стаєш схильний до філософії, як кажуть, так? І коли в молодшому віці такий гон, ти хочеш професії добитися, ще там щось, якісь амбіції. А коли ти десь зупиняєшся з якихось причин і задумуєшся, розумієш, що найбільше щастя – це люди, які тебе оточують. І я від них просто набираюся в спілкуванні, в якихось зустрічах. Настільки ти збагачуєшся від них. Я думаю, мені треба там до деяких людей треба дорости. Я настільки обдарована людьми добрими довкола себе, що деколи я сміюся, кажу, може, ви не все про мене знаєте, <laughs> бо ну, чудові люди, мої друзі, мої близькі, такі знайомі, колеги – це чудові люди.